Кожен русский може бути хорошим, коли він двохсотий. Але я люблю, коли вони трьохсоті, або такі важкі трьохсоті. Щоб їх там витягували, знаєте, лікували, гроші тратили на них, кормили.
Військовий з позивним «Скіба», командир відділення безпілотних авіаційних комплексів сто восьмого окремого гірсько-штурмового батальйону. Ці воїни на Донецькому напрямку нищать окупантів, не тільки коригують роботу артилерії, а й скидають вибухові подарунки рашистам. В підрозділі навіть є своя, так би мовити, лабораторія, де стоїть обладнання для ремонту, конструювання всього необхідного.
Ми зараз в лабораторії, як ми, ми такі називаємо, біолабораторія. Робимо е, оперення для вогів. Ось такі готові вже. Друкуємо ось на цих принтерах. Друкуємо тут. У нас є люди, які займаються переробкою, ремонтом мавіків. Там переробка на дві батарейки, переробкою пультів під виносні антени. Є. Люди займаються цим.
Майстри також роблять універсальні системи скидів для гранат і розробляють боєприпаси, які наносять багато шкоди окупантам.
І вибухівку всяку робимо самі теж. Ось такі от штучки для... і для скидів, і для дронів камікадзе. Сюди забиваємо тротіла. Оці от штучки покраще, ніж граната летить. Осколочків більше. Це все донори наші, дивіться. Поломані дрончики, які чекають ремонту, які йдуть на донорів і тому подібне.
Опановують й відносно нові для України технології, такі як еф пі ві-дрони, відомі як дрони камікадзе.
От ось це, от на це подивитися, це якби цього було там щось в десять разів більше, то би то, я би тут зараз не сидів, а там би вже працював би, нищив би їх просто. Ці ми зараз просто сьогодні прошиємо, і от сьогодні ввечері, може, візьму парочку та й буду їхати, пробувати працювати.
Приділяють час і навчанню. Боєць на псевдошеф каже, раніше на початку Великої війни військові були значно обмежені.
На початку війни в нас був один пілот. І ми, грубо кажучи, нічого їм не могли такого зробити, ну, крім коригування артилерії. Потім, коли ми приїхали вже на Донбас, ми вже навчились, ну, точніше, Скіба навчився вже кидати гранати, давати трансляції, краще коригувати артилерію, краще поводився з дроном в повітрі. І у нас просто, ну, результат ви можете побачити у нас, які ми відео викладаємо.
Нині складно уявити бойовий підрозділ без очей в небі, бо такі технології не тільки нищать ворога, а й рятують життя українським захисникам.
Краще втратити квадрокоптер, який Коштує дві тисячі, три тисячі та навіть десять тисяч доларів, але зберегти людське життя там наших воїнів і нанести більше втрат противнику. Ну, от і все. Ну, тому треба їх донатити, треба купляти. Я не знаю, треба.
От у нас, слава Богу, що люди почали розуміти, що дрончики, от, отакий дрончик, що це розхідний матеріал. От раніше у нас тільки на початку війни нас, я втратив дрон, і мене там сразу давайте дрюкай, там ти втратив дрончик, все, ти такий поганий.
Так.
Хто б що не казав, але робота аеророзвідки та операторів безпілотних авіаційних комплексів непроста та має свої нюанси.
Пілот — це не тільки пілот і квадрокоптер, це генератор, це Starlink, це машина, це куча там приладів, там планшети, антени, зарядки, павербанки, резина, бензин.
Да.
Тобто це, ну, один пілот, він, ну, типа, теж дуже дорого обходиться. Ну, саме складно, ну, вже це не складно, було зима, осінь, це дорога. Ну, це просто, просто це нереально було туди доїхати, там дойти, я не знаю, це...
Болото, да. По цим полям, полям Бамбаса, це, це болота.
Для виконання успішних операцій волонтери привезли для підрозділу квадрокоптери. Зараз вони вкрай необхідні нашим бійцям.
Продаємо ці п'ять дронів мавіків на наш сто восьмий батальйон десятої О Ш Б, безпосередньо головному пілоту Андрію Скибі. Ми завжди постійно хлопців підтримуємо, будемо далі підтримувати. Дяка всім друзям з Франківська, і не тільки, які підтримують і постійно допомагають нашим З С У. Слава Україні!
Слава Україні! Всім дякую велике.